Вітаю вас, малята! Сьогодні з вами ми відправимося в одне чарівне місце, в місце, де живуть метелики. Дітки, я дуже багато знаю про метеликів і сьогодні хочу поділитися цією інформацією з вами.
Метелика складається із чотирьох етапів. Усі метелики відкладають яйця, які кріпляться до листя спеціальним клеєм. Ця стадія триває лише пару тижнів, а потім із яйця вилуплюється гусениця. Це довгі багатоногі комахи, які в основному харчуються рослинами. Гусениці дуже прожорливі комахи. У різних вікових стадіях гусениці ліняють, і так вони змінюють свій зовнішній вигляд. Так вони роблять до тих пір, поки не перетворюються на лялечку. Лялечка кріпиться до нижньої частини листка або до гілочки і потім змінює свій зовнішній вигляд. А потім із лялечки з'являється дуже гарний метелик. Діти, а які метелики ви знаєте? Дуже розповсюджений метелик в Україні називається кропив'янка. Називається так тому, що його гусінь харчується листями кропиви. На території України також розповсюджений метелик піронія болотяна, а також синявець ікар. Дуже гарний метелик під назвою Червоний адмірал. А метелика павине око ви всі бачили на квітнику. Метелики приносять користь, запилюючи рослини. А ось ненажерлива гусінь, яка пізніше перетворюється на гарного метелика, може завдати дуже великої шкоди. Але в природі все гармонійно пов'язано. Якщо є комахи, то є і птахи, які їх їдять.
Я пропоную вам намалювати патріотичного жовто-блакитного метелика. Тож, починаємо нашу роботу. Спочатку зігніть аркуш паперу навпіл. Намалюйте блакитним кольором та жовтим кольором крильце. З одної сторони зафарбуємо та закриваємо другою половиною. Утворюється відбиток нашого метелика. Потім зафарбуйте крильця. Контур крильців наведіть трішки яскравішою фарбою.
Нижні крильця зафарбуйте жовтою фарбою. Не забудьте також намалювати голівку та тулуб нашого метелика. Не забудьте про вусика. І нижні крильця наведіть трішки яскравою оранжевою фарбою. Потім на губку наносимо білу фарбу і такими відбитками робимо такі ніби відпечатки на нашому метелику. Внизу також зробіть, але добавте туди оранжеву фарбу. Сподіваюся, ваші метелики також вийшли яскравими та гарненькими. Тож сфотографуйте їх і пришліть мені, будь ласка, в повідомленні. А якщо тобі сподобалося відео, то став мені вподобайку, мені буде дуже приємно. До наступної зустрічі, малята! Бувайте!